Спаринги команди Прикарпаття під час міжсезоння, результат енергетичного дербі та виступи наших баскетболістів. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску ми поговоримо про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Перший спаринг під час міжсезоння гравці Прикарпаття провели проти тернопільського «Агрона», який є лідером групи 1 аматорського чемпіонату України. На полі «Хитрик Арена» зелено-жовті не дали жодного шансу гостям. Обіграли їх з рахунком 6-1. Голи забивали Роман Барчук, Володимир Рудюк, Максим Соловйов та Юрій Радульський. Андрій Хома відзначився дублем. Уже через декілька днів гравці Прикарпаття зустрілись із львівськими «Карпатами». Однак здобути перемогу у цьому поєдинку франківці не зуміли. Поступились з рахунком 3-0. Огляд західноукраїнського дербі до вашої уваги. Гравці Прикарпаття Ю-19 вийшли до фіналу Кубку Дюфло. За підсумками двох протистоянь зі столичною Нікою, юнацька команда Прикарпаття зуміла вибороти путівку до фіналу всеукраїнського об'єднаного турніру. У першій грі завдяки голу Павла Михальчука зелено-жовті відсвяткували мінімальну перемогу. У матчі відповіді підопічні Олега Веприка проявили характер і здобули вольову перемогу. Дублем відзначився найкращий бомбардир прикарпатців Іван Дмитрук, а фінальну крапку у грі поставив Андрій Дрекало.
На табло 3-1. А тим часом гравці народного футбольного клубу «Ураган» у третьому етапі п'ятого туру футзальної екстраліги на домашньому полі зустрілись з львівською «Енергією». Енергетичне дербі завершилось з нічийним рахунком. На табло 2-2. Голи за франківців реалізували Даниїла Бакшин та Артем Фаренюк.
Були періоди в матчі, де ми могли здобути забиті голи і не один. Але так само і в суперника були добрі нагоди, особливо на початку матчу. Вважаю, що початок матчу і ми пропустили голи, було ще декілька нагод суперника. Зайве <clears throat> наша така налаштованість зіграла злий жарт. І хотіли якомога скоріше зрівняти рахунок, і це призводило до контратак суперника. Потім заспокоїлись дещо, взяли, вважаю, що під контроль м'яч, створювали гольові моменти, їх було чимало в першому таймі, і перша половина тайму цілком могла завершитись на нашу користь. Але так, нічия. Перший тайм, вважаю, що трошки кращий був в нашому виконанні і за кількістю створених моментів, а реалізація була однаковою. В другому <clears throat> забили такий потрібний гол, щоб повести в рахунку в дербі, і, на жаль, припустились помилки, контратаки. Енергія дуже добре реалізовує контратаки. Сьогодні вони це підтвердили. <clears throat> Два м'ячі забили з контратак. В подальшому вже був матч такий нервів, де кожен міг перемогти. Продовжували, грали на перемогу, хотіли здобути три очки, але, на жаль, сьогодні нічия. Тому маємо в регулярному чемпіонаті перемогу, поразку та нічию.
Найяскравіші моменти енергетичного дербі дивіться у огляді.
Регулярний чемпіонат жіночої баскетбольної ліги продовжився баблом у Києві, де за 7 днів буде зіграно 14 матчів. Лідер жіночої ліги Франківськ-Прикарпаття за тиждень проведе 6 ігор з трьома різними командами. За підсумком матчів 19 лютого Франківськ-Прикарпаття залишились непереможними. Прикарпатські дівчата здобули 14-ту перемогу в сезоні, обігравши «Інваспорт» 115-38. Попереду у дівчат ще три матчі. Готуються вони і до виступів у Європейській лізі.
Франківськ Прикарпаття уже на початку березня в Варшаві 4-5 березня виступить в фіналі чотирьох. На стадії півфіналу ми будемо мати суперників чеську команду «Хомутов». Ну, це, напевно, самі важливіші змагання для української команди. І відрадно, що команда, яка представляє наше місто, нашу область, Франківськ Прикарпаття, вперше для України здобула право виступити в фіналі чотирьох Європейської ліги.
Паралельно 17 лютого в Івано-Франківську стартував черговий ігровий бабл регулярного чемпіонату баскетбольної суперліги серед чоловіків. У неділю Прикарпаття Говерла КФВ зустрілась на майданчику із одеською командою «Біпа». У результаті гри підопічні Євгена Мурзіна втретє у сезоні поступились гостям. На табло 70-80. Калуський легіон вдома зазнав поразки. У матчі на арені імені Степана Бандери у Калуші прикарпатська хокейна команда приймала столичний «Сокіл». Поєдинок видався напруженим, але скупим на шайби. Єдиний влучний удар Бондарєва приніс соколятам перемогу в овертаймі 0-1.
Цими вихідними у столиці Молдови Кишиневі відбувся міжнародний турнір з тайквандо ITF Молдова Open Cup 2023. У змаганнях взяли участь близько 300 учасників з Молдови, Німеччини, Чехії та України. Нашу країну представило семеро спортсменів з Івано-Франківська. На їх рахунку одне золото, два срібла та три бронзи. Змагання відбувались у двох розділах тайквандо – формальні вправи туль та спортивний спаринг мацогі. Прикарпатський сноубордист Михайло Харук став абсолютним чемпіоном України. Зробив він це минулого тижня на відкритому чемпіонаті України зі сноубордингу. У результаті змагань хлопець здобув впевнену перемогу та захистив чемпіонське звання у слаломі. На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.